Взагалі довкола подій в Курську трапився величезний розкол внутрішній, але в Кремлі увірували, що це рейд, що цей рейд тривати довго не буде і перекидати серйозні військові сили на територію Курщини поки що не збираються. Українців просто ковбасить від думки, що втрачаються українські міста і села на Донеччині, натомість відхоплюються території на Курщині. Їм соромно зізнати, що українське військо їх громить. Судячи з усього, ця операція на Курщині готувалась наскільки глибоко таємно, що про це навряд чи хто знав навіть на Банковій. Тут політичне керівництво зразу поспішило присусідитись, що це виключно, що Зеленський давно наполягав, це Залужний не хотів туди заходити. Об'єктивно там задіяно з українського боку навіть не 10 тисяч. А коли почитаєш якихось придурків, які розповідають про 10 тисяч загиблих на Курщині українських бійців, і я бачу, це частина російської спецоперації. Вони з переляку починають нагнітати і ліпити україномовні дописи в соцмережах. Вітаю, друзі! Курська офензива або наступ ЗСУ на Курщину, на територію Росії, канонічну, не приписану в зварганеній на коліні Конституції, Путіним зварганеній, а тій старій, яка визнана в межах міжнародного права. Так от, коли українські війська почали активно рухатися і в Кремлі спочатку сприймали це як рейд, який, не вірилося в Кремлі, що ця відчайдушна атака раптом розростеться до такого формату, тому що вважалося, що західні партнери просто зупинять українські війська і заборонять рухатися в напрямку Росії на міжнародно визнані кордони. Кремль наскільки присів на цю тему, на ці стереотипи, що вважав, що в Києві жодного рішення без дозволу Заходу не будуть приймати.
Насправді, у українського війська дуже багато можливостей для ведення операцій. Єдине, що є велика залежність від постачань західних, і Зеленський, звичайно, щодня нагадує, що дайте, дайте, дайте. Хоча Зеленський міг би сказати, що ось ми пробуємо налагодити своє виробництво. Хочу нагадати, що навіть українським виробникам зараз готові платити уряди західних держав, аби вироблялося щось по-справжньому. І розробок багато, до речі. Я деякі нещодавно бачив, це так, ну, вражає, чесно кажучи, але для виробництва не вистачає можливостей і фінансів. І в цьому сенсі українська влада, вона якось поводиться неоковирно. Тобто, з одного боку, скандал на скандалі, корупція на корупції, в Мінобороні корупція, ніхто корупціонерів не садить і не карає. Хоча щось трапилося в кінці минулого тижня, тому що нарешті затримали цього заступника міністра енергетики, ніби хтось не знав, що він роками цим займався. Чи затримали двох начальників районних центрів ТЦК, ну, територіальних центрів комплектації, із сумою 1 200 000 доларів. Що ж це так в Збройних силах полюбляють долари? Впевнений, що бійці на передовій доларів не бачать і зарплату в доларах не отримують. І навіть переконаний, що оці всі хапуги з ТЦК точно не діляться із підрозділами на передовій, не купують із цих коштів для передової ні безпілотників, ні транспорт. Навпаки, дуже часто воєнкоми прикарманюють, забирають у волонтерів транспорт, а потім розписують на своїх дружин. Така от історія. Взагалі довкола подій в Курську трапився величезний розкол внутрішній, тому що багато українців просто, ну, говорять, навіщо заходити в Курськ, коли в нас така біда на Донбасі. Зараз військове командування, ну, так натякає, що ситуація на Донбасі вирівнюється, але в Кремлі увірували, що це рейд, що цей рейд тривати довго не буде і перекидати серйозні військові сили на територію Курщини поки що не збираються. Так, дійсно була ще атака українських військ на Білгородщину. Не дуже вдала, ця атака, по суті, була відбита агресором. Але Паралельно із війною є ще, так би мовити, тил. І українців просто ковбасить від думки, що втрачаються українські міста і села на Донеччині, натомість відхоплюються території на Курщині. Багато людей просто не вірять, що з допомогою такої схеми можна зробити якісь обміни. Та, мабуть, про обміни не йдеться. Йдеться про зовсім інше. Йдеться про створення нових реальностей, до яких не готове ні кремлівське керівництво, воно дуже інерційне. І тому, коли Україна, ну, скажімо так, ламає всі плани, вносить такі, я б сказав, радикальні корективи в свою лінію поведінки, що просто, ну, вибиває з колії кремлівське керівництво. Воно зараз, ми бачимо, наскільки воно деморалізоване цим рейдом у Курськ. Вони то заретушували тихенько ну, цю атаку, вони вже навіть починають затикати роти своїм воєнкорам, які з переполоху наговорили зайвого, і тепер треба якось цю інформацію розмити, тому й придумуються інші інформаційні приводи, включно із ядерним ударом і включно із підривом брудної бомби на Курській атомній українськими військовими. Ну, тобто така, ну, полова інформаційна. Але подивімося, є такий кремлівський політолог Марков, він, по суті, ну, дуже часто попадає в десятку щодо настроїв кремлівських сидільців, так би мовити. І от він зробив такий, ну, свій підсумок. Я не думаю, що Марков міг би цей підсумок не погодити, але от що він зробив? Він зробив, скажімо, перелік дій України або намірів України і оцінку, як це виконалося. От, наприклад, перше питання – захопити територію Курської області для обміну в майбутньому територіями Харківської області. Частково вдалося. Оцінка 4. Відтягнути армію Росії, війська армії Росії від фронту в Донбасі майже вдалося. Підняти моральний дух ВСУ вдалося. Оцінка 4. Підняти моральний дух тих, хто підтримує українську владу, і частини українського суспільства вдалося. Переломити сприйняття Збройних сил України в світі як пораженців, ну, пораженцем від Росії ніхто себе не почуває, між іншим. Те, що точаться важкі бої, це війна. Але Марков вважає, що вдалося. Стимулювати протести проти війни в Росії не вдалося. Навіть навпаки. Нанести болючий принизливий удар по особі Путіна як лідера не вдалося майже. Зібрати полонених для обміну частково вдалося. Зібрати заручників з російського мирного населення вдалося. Захопити Курську АЕС не вдалося. Просунути Захід в переліку в подоланні червоних ліній Росії на шляху ескалації вдалося. Розширити територію вторгнення на Білгородщину і Брянщину не вдалося. Підрахували читачі 35 балів з 12 пунктів, середня 3 бали оцінка. Ну, це воно виглядає таке наївне і смішне, але це відображає лінію мислення Кремля, тому що вони говорять, що українські війська взяли цивільних заручників. Навіщо українським військам цивільні заручники? Це на голову не натягується. Це якраз те, що Росія витворяє, вона пробує віддзеркалити все, що робила Росія на окупованих в Україні територіях, починаючи з Київщини, Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, ну і пішло-поїхало, включаючи Херсонщину і Запоріжжя. Але в цьому переліку нема багато факторів, тому що картина світу кремлівська, вона побудована на тому, що Україна є просто, ну, маріонетка в руках Заходу. Їм соромно зізнати, що українське військо їх громить. Далі, їм соромно взагалі зізнатися, що Україна технологічно виглядає зараз краще. І частина воєнкорів якраз пішла зараз грішити, так би мовити, тобто Z-воєнкорів, які починають фіксувати абсолютно відмінну технологічну якість українських військ. Причому, коли говориться, ну, певні позитивні оцінки якості бойових дій з боку противника, це, звичайно, є суттєвим подразником для Кремля. А з іншого боку, Україна, те, про що не говорить Марков, українські війська діють на визволених територіях, демонструючи абсолютно інший цивілізаційний підхід. Як розмовляють з цивільними, нагадують про існування Женевських конвенцій, як поводяться з полоненими, коли вони, відповідно поводяться. Тобто, загалом Україна цим наступом на Курщину раптом продемонструвала всьому пострадянському простору, що українська армія – це частина західного світу. Чому нема страху у полонених російських, чому вони здаються? Це ж по суті, світоглядна катастрофа Кремля, тому що населення готове тікати від Путіна, і воно тікає від Путіна. Населення не хоче воювати з українцями, тому що українці не приносять більшої шкоди, ніж приніс Путін. Це принциповий момент. Чому, наприклад, Марков уникає згадок про те, що громадяни українських міст і сіл, коли входили окупаційні сили, виходили і пробували протестувати, перекривати вулиці. Херсон просто був розбурханий кілька місяців, поки окупанти доходили до того, що стріляли над головами протестувальників, кидали світлошумові гранати. Ну, я вже не кажу про те, що який терор проти населення там розвели, скільки людей на всякі підвали повитягували. Хтось чув про те, що українці когось потягли на підвал в окупованих територіях? Міжнародне право передбачає при такому вторгненні на територію, навіть противника, передбачає певну лінію поведінки по відношенню до цивільних. І зараз ще одна лінія внутрішня. Одна лінія: Курськ породив один внутрішній жорсткий конфлікт, і в соцмережах це так проглядається. В Україні жорсткий конфлікт. Це те, що багато наполягають на тому, що не треба було туди йти, треба було всі ці технології, підготовлені бригади тримати на Донбасі. Ну, знаєте, я не люблю заднім числом, а особливо про дії військових, не будучи військовим, розглагольствувати. Я в основному роблю, аналіз політичних наслідків, спираючись на дії військових.
Судячи з усього, ця операція на Курщині готувалась наскільки глибоко таємно, що про це навряд чи хто знав навіть на Банковій. Зараз, коли, от повірте мені, якби ця операція не вдалася, Зеленський би махав кулачками, сучив ніжками і наказував би, карав би військових. Коли ці дії принесли абсолютно несподіваний результат, ну, більше ніж сподіваний, точніше, тут політичне керівництво зразу поспішило присусідитись, що це виключно, що Зеленський давно наполягав, це Залужний не хотів туди заходити. Чекайте, а обставини і настрої наших партнерів дозволяли Залужному проводити операції в 22-му році на території Росії? Якраз обставини тоді складались таким чином, що і українці не дуже були заряджені на такі походи на Курщину чи Брянщину і Білгородщину. До речі, нагадаю, якщо Марков розповідає про те, що Брянщина і Білгородщина оминула українського наступу, ну, ще не вечір, я вам скажу. Але знаючи, як розшаркує різні ділянки фронту Сирський, ну, аналізуючи його стиль, я думаю, що сюрпризів у нас ще буде. І сюрпризи ці будуть вискакувати, мабуть, найближчими днями, ну, як мінімум до Дня Незалежності точно. Тому у Курської офензиви дійсно є два внутрішніх подразники, тому що коли Україна зобов'язана створити коридори для виведення цивільних із зони бойових дій, цивільних росіян, саме тих росіян, які в 22-му році махали прапорами і кидали цвіточки колонам, які йшли вбивати українців. Але в нас є міжнародне право, і ми, згідно міжнародного права, повинні знайти. До речі, Росія повинна запит сформувати на транспортування цивільних із зони бойових дій, які перебувають в зоні української відповідальності. Нам треба шукати країну, через яку транспортувати цих людей, передати Росії. Ніхто з цивільних заручників робити не буде, на відміну від Росії. Хоча велика кількість цивільних людей зараз перебуває у лабетах ФСБ, і оминути цей фактор ми теж не можемо. Тобто зараз дуже важливо не зірватися в суспільній дискусії до таких взаємних звинувачень. Треба дати попрацювати військовим.
Але треба тиснути на Зеленського, треба тиснути на уряд, тому що те шахрайство, яке відбувається на наших очах із закупівлями боєприпасів, з закупівлями військовими, а тепер от ще й злодійстві на Охматдиті, злодійстві на меморіальному цвинтарі в Гатному, там, виявляється, все нові й нові обставини розкриваються. І, чесно кажучи, це такий подразник, швидше за все, що люди, яких це зачепило, глибоко поранило, вже не стримаються і вийдуть на Майдан. Тому що ті дії влади абсолютно заряджені на розпіловку бюджету. Це ситуація, яка принижує пам'ять загиблих героїв. А якщо ще меморіальний цвинтар і будується на болотах, то раптом ми почнемо фіксувати, що вартість цього будівництва почне зростати по експоненті, як зростала вартість будівництва Подільського Воскресенського переходу в Києві, який будують, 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 будують. Вже на тому мості озолотилися кілька поколінь політиків. І от таке відчуття з'являється, що на меморіальному цвинтарі, на військовому меморіалі теж хтось хоче збагатитися, так, щоб не одне покоління збагатилося. Крадуть у живих, крадуть у мертвих, крадуть у ненароджених. Як писав класик, тобто, перепрошую, перефразував класика. Але поза тим ми все одно переможемо. Переможемо, тому що той рівень військової майстерності, який демонструють українці, українські воїни, він просто вражає. І ще одне. Зараз піднімається величезна буча, яка говорить про те, що втрати в наступі на Курщину, вони просто зашкалюють. Це такі величезні втрати. І я бачу, це частина російської спецоперації. Вони з переляку починають нагнітати і ліпити україномовні дописи в соцмережах про те, що там загинуло 10 тисяч людей, там знищено мільйон одиниць техніки, там побито літаки, там... Чекайте, Дуже важливо зараз, щоб ваша увага, вона якимось чином зверталася на статистику Генерального штабу, а не на дописи всякого потороччя ФСБшного. Дивіться звітність Генштабу. Не вигадуйте жахи, яких нема. Але є, на жаль, тяжкі бої на канонічній українській території. Тяжкі бої. І про це не треба забувати. Курська офензива медійно перегріта, і вона тихенько буде відходити в тінь, тому що об'єктивно там задіяно з українського боку навіть не 10 тисяч військ, навіть не 10 тисяч. А коли почитаєш якихось придурків, які розуміються в усьому, виключно в тому числі й балеті, які розповідають про 10 тисяч загиблих на Курщині українських бійців, це жах. Тому подивіться, наскільки відрізняється статистика Генштабу в оцінці втрат ворога, і зробіть корекцію. Зробіть корекцію. Наші втрати завжди менші, ніж ворожі. Завжди. Це перше. В рази. По-друге, рівень технологічний дозволяє справді витворяти чудеса. І технологічна перевага і буде основою нашої перемоги в майбутньому. Тільки технології. Про це писав свого часу генерал Залужний у статті в виданні «Економіст». Тут «Економіст» розписує деякі свої оцінки, робить по подіях довкола Курська. Щось воно якось дуже вже з пальця висмоктана та інформація, я навіть не хочу її цитувати. Тому що, ну, якось воно з корекцією в бік Москви все робиться. Але ми переможемо. Скільки б «Економіст» не вигадував сюжетів про те, що українські війська щось роблять не так. Українські війська роблять все правильно.